У попередньому відео я розповів про 8 компонувань легкових однопривідних автомобілів. Кому цікаво, у кінці цього відео буде кінцева заставка з переходом на згаданий матеріал. Так от, минулого разу я намагався довести, що компонувань легковиків не 3, як вважає більшість автомобілістів, а значно більше. Продемонструвавши 8 однопривідних зразків, я лише одним реченням дотично згадав про те, що схем компонувань повнопривідних легковиків може бути набагато більше. Тож зараз я трішки глибше зайду у цю тему, але все одно це будуть лише ази, перші кроки з компонувань легковиків 4х4. Я продемонструю тільки 6 елементарних, найпоширеніших на етапі серійного розвитку повнопривідних легкових автомобілів. Але спочатку вступ і трішки історії. Звідки взялася ідея робити легковики з колісною формулою 4х4? Адже це купа недоліків: збільшення маси більше ніж на 5%, збільшення шумності, ускладнення, тобто здорожчання конструкції. Але ж запас потужності легкових автомобілів весь час зростав і зростає. А куди використовувати отой надлишок? І ось тут починають з'являтися переваги повнопривідних легковиків. Тяглове зусилля розподіляється на 4 колеса, а не на 2, що зменшує ймовірність пробуксовування, збільшуючи зчеплення з дорогою і підвищуючи безпечність керування. Хто став першим у створенні повнопривідного легковика? Радянський Союз, звичайно, тягне рядно на себе, стверджуючи, що саме його ГАЗ-72 «Побєда» з трансмісією від ГАЗ-69 «Бобік» такий, був піонером у даному напрямку. А сталося це у 1955 році. Начебто другою була англійська фірма Jensen, яка відстала від сири-сири аж на 12 років зі своїм Jensen FF. Трансмісія від Ferguson з міжосьовим диференціалом з функцією автоблокування, щоб не буксували колеса. Усі повнопривідні схеми передбачають як і постійну формулу 4х4, а також з можливістю вимикати-вмикати додаткову пару у формулі 2х4. На початку ери легковиків 4х4 бралися за основу базові моделі 4х2 чи 2х4. І найпростіше вирішувалося питання відбору потужності у тих машин, де був повздовжній силовий блок, тобто двигун плюс коробка передач, об'єднаний з головною передачею. Складніше було з поперечними двигунами.
Найпростіша схема з відключенням однієї пари коліс була у радянських ГАЗ-69 і ЛуАЗ-969М, тобто Волинянка. Але у цієї простоти був величезний недолік. По нерівній дорозі, горбики, ямки, при поворотах, передні і задні колеса долали різну відстань, що загрожувало руйнуванням шестерень, валів, напівосей і обов'язково збільшувало витрати палива та зношування коліс і згаданих вище деталей. Тому довелось застосовувати міжвісьовий диференціал з можливістю блокуватися. А після того, як було доведено, що пасивні колеса отримують більший опір від оточуючого середовища, ніж ведучі, було спричинено масовий перехід на постійний привід усіх чотирьох коліс. Audi Quattro, Volkswagen Passat варіант Tetra, Peugeot 504 Dangel, Peugeot 205 Turbo 16, Citroën BX 4х4, Porsche 911 4х4. І це виявилось особливо цінним для спортивних авто, бо машини краще зберігали курсову стійкість. Для звичайних же авто не на останньому місці перебуває економічність. І при розумних розрахунках вдалося досягти майже однакової витрати палива для постійної 4х4 порівняно з повним приводом, який вимикається на 4-2. Повертаючись до міжосьового диференціала з блокуванням, варто сказати, що на цьому пристрої додаткові механізми не закінчились. Багато конструкцій передбачали також блокування диференціала головної передачі задніх коліс. І нарешті переходжу до схем. Отже, перша схема. Якщо бажаєте, компонування. Перше компонування. Можна сказати, класичне. Двигун або силовий блок, силовий агрегат попереду, а основні ведучі колеса позаду. В цьому випадку роздаткова коробка може бути об'єднана з міжвісьовим диференціалом. Приклади: ГАЗ М72, Москвич 410Н, American Motors Eagle, Peugeot 504 Dangel. Наступні схеми, які я буду розглядати, будуть містити основні ведучі колеса передні. Так от, друга і третя схеми дуже схожі між собою. Це повздовжнє розташування двигуна, відбір крутного моменту до задніх коліс безпосередньо від коробки передач. Але у другій схемі диференціал вбудований у коробку передач. Це Audi Quattro Sport, Audi 80 Quattro, Citroën BX 4х4, Alfa Romeo 33 4х4, Subaru 4UD, Renault 18 Brick 4х4. А от третя схема передбачає розташування головної передачі під двигуном.
Яскравий приклад цього компонування – це Toyota Tercel. Наступна, тобто четверта схема, це теж передньомоторна, головні ведучі колеса передні, а двигун має поперечне розташування. Звичайно ж, він об'єднаний з коробкою передач в один блок, який доповнений механізмом відбору крутного моменту до задніх коліс і передачею зусилля туди за допомогою карданного вала та конічною парою шестерен в самому приводі заднього моста. Прикладами цього компонування є Lancia Delta 4х4, Citroen Visa 4х4, Fiat Panda 4х4. Тепер можна перейти і до задньомоторних компонувань. Запропоную лише дві штуки. У одній, всього це п'ятий варіант буде, немає самостійної роздаткової коробки. Нею є продовження коробки передач, а крутний момент відбирається від вторинного вала коробки передач. Приклад Porsche 911 4х4. Інший варіант задньомоторного компонування, це всього шостий і останній у моєму відео, має повернутий на 90 градусів силовий агрегат. Диференціал головної передачі виконує функції роздаткової коробки і міжосьового диференціала. Передні і задні колеса мають свої уніфіковані головні передачі з конічними шестернями, наприклад, Peugeot 205 Turbo 16. На цьому я буду закінчувати, але кількість повнопривідних компонувань набагато більше, ніж 6. Адже на всі ці компонування, на всі ці схеми впливає перше – розташування двигуна, передньомоторна схема чи задньомоторна, розташування двигуна по відношенню до осі авто, поперечне або повздовжнє, компоновка роздаткової коробки в одному блоці з силовим блоком чи окремо від нього. Наступне – передача крутного моменту на ближні колеса за допомогою карданного вала або інших видів передач. Ще один фактор. Двигун або силовий блок може бути у міжосьовому просторі коліс або зміщений в якийсь інший бік по відношенню до них, до центра автомобіля чи ближче до краю. Враховуючи усі ці фактори, можна вийти більш ніж на 10, 15 чи, можливо, навіть більше ніж на 20 компонувань. Можете додавати у коментарях відомі вам варіанти, можете не погоджуватися з запропонованими мною, можете критикувати. А кому моя подача інформації сподобалася, не соромтеся лайконути, а ще краще стати спонсором мого каналу. До речі, це дуже дешево. І на сам кінець скажу, що основою поданої інформації стала стаття, опублікована у авторитетному радянському журналі «За рулем» 40-річної давності. А написана ця стаття була на основі Закордонних журналів «Світ спорту» Чехословацької Республіки і німецької Auto Zeitung, тобто час автомобілів чи автомобільний час. На цьому все. До наступних випусків.